Канал Sova OK для дорослих та дітей.
Потяг-дрімотяг. Крізь пітьму тутук, тутук, сяє світло, лине звук. Тихше всі, наставте вуха, з колій чути чухи, чух. Голосисто свищик свище, дужий потяг ближче й ближче. Наче хмари в'ється дим, йдуть вагони попід ним. Дзень-бом, дзвін закалатав, скрегіт гальм і потяг став. Машиніст гукає: браття, нас чекає добра праця. Пізно темно вже, аж-аж час вантажити вантаж. Розділіться на загони, все складайте у вагони. Двері навстіж і скоріше, разом завжди веселіше. Скік і стриб, і переверт запаковано в момент. Що крутилось і вертілось, у вагоні помістилось. Поспішай, біжи, стрибай, грай, працюй, пакуй, складай. Ноша зовсім нелегка, кран, моделька літака, кубики, конструктор, змій, є для них вагончик свій. У контейнер із м'ячами, стрибуни із стрибунцями спакувати все змогли, закидаючи голи. Накрутились, настрибались, потомились, повкладались. Фарби в бочки наливати, нагодились слоненята. Синя, жовта і бузкова, ще зелена і готово. Звірі звикли до морозів, повезуть запас морозив, шоколадних і ванільних у вагонах морозильних. Все на місці, можна сісти і смачненького поїсти. Ховрашки малі гуртом нагребли вагон з піском.
Для тунелів, замків, веж, пасочок і нірок теж. Шість машин стрімких, ревучих, розцяцькованих, блискучих, полакованих і хромованих, на ніч затишно облаштованих, у вагоні автовозі мирно сплять собі в дорозі. На платформі виріс лавр, їсть його брахіозавр, а тиранозавренятко кістку згамає і спадки. Є вагони ще й м'які, сплять у них робітники. Поробили всю роботу, час для сну і для дрімоти. Лиш мале жирафенятко стежить, чи усе в порядку. По дорозі снів і мрій їде потяг в день новий. Потяг чмихає, тремтить, швидко в темінь від'їздить. На вагонах маячки миготять, немов зірки. Розтає удалині наш дрімотяг вві сні.
Не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.